Так, а ну возьми, за хвоста возьми. Вона должна піти. Пішли, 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 пішли. Прямо в сарай. Пішли, мала, пішли. Прямо. Давай, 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 мала. Молодець. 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 Все. Порядок. Новое, новое место жительства. Так. Все. Сусідка тепер буде. Так. Що, друзі? Вчора не знімав. Всім привіт. Вчора ми різали двох, двох свиней. А, время не було і знімати. В общем, ніколи було. Свині непогані, в основному м'ясні, ну, сала практично не було. Навіть по заказам не всім хватило. Таке на палець, спина на два. Оце такі справи. Е, ту, що ми ліквідували, зарізали свиноматку. І що? І, і тут у нас була біла в місті за цією будущою свиноматкою. В общем, у нас тепер тут пусто. Получається, що? Оце у нас дві свиноматки тепер будуть в місті, щоб було компактніше. Так, і зараз ми подивимося, ми вчора їй кололи. Що ми їй кололи? Возбудитель якийсь ми кололи, щоб вона пішла в охоту. Ну, я думаю, я вчора їй колов в шість ранку. Я думаю, ще зарано. Хоча, хоча вже щось, щось нарисовується. Що ти, мала?
Вона майже, вона, <laughs> вона вже стоїть, скажімо так. Е, ще подивимося ввечері і завтра зранку. Якщо завтра зранку вона... Це у нас що, на третій день. Вчора день, сьогодні два. Да, завтра зранку буде понятно. Якщо вона стоїть і, і все добре, значить телефонуємо, замовляємо е, сем'я і будемо злучати. Оце таке. Так, зараз ми тут дамо, поміняємо, поміняємо сосок для води, бо він щось у нас тут для, для малих. Зараз подивимося. Щас. І те. Так, сосок є для більших. Зараз ми сітку ми цю ніколи не більшу. Ще одне отверстие зробимо, щоб навернячок. А, не так. Ось отак. Отак. Це ось отак. Все, сіточка не нужна, не така у нас вода прям. Зараз міняємо. Даємо їсти і хай осваюється. По свиням що? Свиню ми одну продали під замовлення. Також трішки другу, кому що не хватило. А взагалі думали одну, тому що тепер до Нового року у нас немає що різати. Якось так воно вийшло. І будемо, будемо різати аж на Новий рік. Нове покоління підросте. Так, зараз, чи хватить. Опа. Пробуємо. Все є. Мала. Ну-ну, на.
Ця молодець, ця понімає. Ладно, захочеться пити. Я думаю, розберемося. Так. Що у нас по індиках? А по індиках у нас... Зараз подивимося, що у нас по індиках. Попав в кадр. Да? Ховається, ховається. Та що, індики гуляють. Опять починається жара. Ну, скажімо, не та жара, що була. Ніч, ночі прохолодні. Ну що, вони повеселіли. Голови покрасніли після наших таблеток. Деякі непогано. Так, зважування ми так і не робили. Так, зробимо. Так, корм у них є. І все нормально. В принципі, все нормально. Апетит покращився у них. Ось дивіться, ту, що я помічав. Дивіться, все нормально. Дали таблетки, дивіться, нормально. Як і всі остальні. Так що через двадцять днів, через дев'ятнадцять вже залишили. Через дев'ятнадцять днів ще повторимо. Дамо ще два дні підряд по дві таблетки. Та й ото таке. Так що свині закінчилися у нас. Що ми вч- Ой, а що у нас там? Свиня, наверное, так. Открыла. Открыла мать. Ага. О! Так, закінчилось у нас. Гровер закінчився малим. Привезли. Зараз намішаємо. Оце, мабуть, який це у нас? Це у нас виходить два старта ми дали, п'ятнадцять малих, два. Давали два старта. Да. Два мішки старта. І потім перейшли на гровер. Оце виходить четвертий мішок ми купили гровера. Ще, мабуть, цей мішок гровера. І ще один. А потім, мабуть, будемо вже відмовлятися, додати <clears throat> соєвий шрот, насіння, ну і пшениця, ячмінь.
Так, мішаємо. Мішаємо ми. Раз, два, три, чотири. Чотири. І ось літрова. Де вона є? Ладно. Не то, що там прям, прям, прям. Добавляємо та і все, щоб там прям така норма. Ні, немає її. Пахне та й пахне. Це два, ще один, три совки. Получається три совки. Оце так, на чотири відра. Мішаємо і даємо. Це що гарно, кормушка. Оце зараз висипали. І до завтра забули. Все. Ні закиса, нічого. Підійшли по подачі, ну, по тому колоколу. Носом вдарили і їдять. Так що оце, оце так вправляємося. Зараз я просто вже дам. Вечором, вечором я не буду вправлятися. Будуть другі. Тікай. Тікай. І оце чистимо, дивіться, кожен вечір чистимо. Підростають. Так, треба курей вигнати. Все, оце у нас відсік. Відсік освободився. Тут навіть можна два зробити. Тут раніше було два. Ось була перегородка. Стояло п'ять тут і п'ять тут. Ну, то есть в будь-який момент з пів кирпича виложив за два, за дві години. Сутки підзастило. Цементик тільки хороший. І, пожалуйста, два відсіки. Що, на сьогоднішній день оце у нас п'ятнадцять виходить Е, на відкорм. Оце з них думаємо вибрати кращих. Хай ще трішки, може, з місяць побудуть в місті. Виберемо, мабуть, одну або дві свиноматки, мабуть, краще дві. Не свиноматки, а під свиноматок. Двох виберемо кращих. І щоб були тим на заміну. На сьогоднішній день нас дві, виходить, дюрок і та Ефка. Ну, це не знаю. Получається, це в нас вже буде другий раз. Ця буде другий раз. А ця у нас буде первістка. Подивимося, що з неї. Це не Ефка, це ми купляли по об'яві в селі купили, скажімо так. Подивимось, що вона покаже. Це вона у нас запліднена вже трішки більше, ніж два місяці. Ну, в общем, пів сроку в неї вже. Цю, як дай Бог, все нормально. Завтра дивимось. Ну, вона трошки вже підстаює. Завтра дивимося. Якщо стоїть, дзвонимо, замовляємо. І вечором будемо осіміняти. Оце такі справи. Що у нас тут з водою? Зараз додамо води. Так, зараз же додаємо це. Киш, ось дві кури. Так що без Б М В Д ніяк. Це я даю на новому місці, щоб на новому місці, щоб апетит прийшов. Хай воно трішки пахне. Я ж кажу, без Б М В Д зараз нікуди. Те, що розповідають там, без хімії, без цього такого. Я в це не вірю.
От ми вчора продавали, всі сало хвалять, м'ясо хвалять. Да, перві три місяці додаємо ми все. І старт, і рост. А потім, а потім, потім хоч гвозді. Оце їм уже скоро буде третій місяць. Я ж кажу, ще цей мішок купили. Ще один. Ще один. Купляємо. І далі, мабуть, все. Різати під новий рік. Під новий рік різати. Вся ця хімія, що ми на даний момент даємо. І ми, я скажу, не в тих ми розмірах її даємо. Вся ця хімія з них вийде не один раз. А якщо без цих усіх Б М В Д вони рости не будуть. Просто-напросто. От навіть зараз ось цей мішок, ще там мішок чи два ще даємо, потім ми перестаємо. Все, вони на дві неділі стають в рості. Стають. А потім тільки починають. Тоді вже підуть. Також ще жара додає свої. Ну, я, я ж кажу, я не свиновод, щоб там такий прям. Я й не говорив, що я свиновод. Але я знаю, що моя сім'я, мої близькі їдять м'ясо. Нормальне. Не якесь там польське чи ще якесь. Я ж кажу, вчора кому не той, є вже постійні клієнти. І вчора я ж говорю, що е, м'яса не хватило, сала не, сала не хватило. Оце так. Ну це не хватило, тому що ми зарізали, я виходить. Да, ми свиноматку зарізали. Свиноматку ми зарізали собі, тому що боялися, що буде там репатися шкуринка і тому подібне, м'ясо там туге буде чи що. Ну, діло в тому, що ніде абсолютно нічого не репнуло. Вона один раз, виходить, нам привела. І що? Да, один раз. І це вже три місяці після того, як були в неї малі. Два місяці, два місяці як відлучили вже. Тому я ж кажу, не репнуло ніде нічого, все добре, все запекли, засмажили з соломою. Так що до нового року ми з м'ясом. Оце якось так. Так що оце дали, до завтра. Також прийдуть ще намішають. Індюкам намішають. Це у нас також залишок. Ага, це свиням залишок. Свиням.
Оце такі справи. Так що нічого воно. І ось те саме по індиках. Добавляємо. Ось така гранула чугуївський. Получається рост. Це він іде і бройлерам. Ну, я маю на увазі е, курчатам. І оце ми даємо індикам. І знову ж таки, вибирають, спочатку вибирають купований, а потім у них сутками лежить, вони зараз в кормушках, лежить пшениця. Ну, то ми їх балували, досипали, досипали, зараз стараємося поїв, то їхні вже діла. Поїли купований, хай доїдають пшеницю, потім насипемо. Не сипемо зверху, поки не виїдять, нічого вони не получать. Оце такі справи. Вон вони всі в тіньку пасуться. І я ж говорю, трішки більше ми почали давати фуражів, тому що пішов апетит у них появився. Ну і оце так, гуляють. Раніше такого не було. Отам сидять, хекають. Непонятно що. Ну а зараз. Що у нас там барани? Нічого. Не привели там. Малька нема. Щось не хочуть вони котитися. Як ото там овечки покотились, а ягнятка народились. Це не про нас. Нічого у нас не котиться, нічого не родиться. Он теж тіньок пішов. Ось, бачите, те, що я говорив. Сама пшениця. Ну нічого. І тут те саме. Оце до вечора хай десь виїдають. Вечором насипемо свіженького. Так, ну що. В принципі, все, вода є. А, зараз набираємо. <clears throat> Там десь дві свиноматки, набираємо води. <clears throat> Зараз відкрию двері. Так, друзі, даємо води. І все, хай це осваюється. Зараз повно. Ну, не знаю, їм, мабуть, на сутки цієї фляги не буде вистачати. Тому що Ну тоді ж було дві. Ну тоді ж не було літа. А зараз ми повну наливаємо, скажімо так, на сутки хватає тільки одні. От ми вечором наливаємо, на другий вечір десь залишається, ну десь отакое. Якщо буде дві, то прийдеться утром і вечором перевіряти, щоб на світовий день і на ніч вистачало. Це в нас скільки? п'ятдесят, сорок мать. В общем, розберуться. Мала. Нічого, така непогана, подивимося. Що воно за дюрок? Там вже розсипала. Ну, а що? У нас фуражів багато. Ми з багатої сім'ї. Хай розсипають. Треба їм зварити, мабуть, отак десятий чи дванадцятий прут, щоб вона тільки ніс сунула. Отак. Три перемички зварити. Прям зверху отак. І я думаю, буде, буде окей. Так що, друзі, оце якось так. Летимо зараз. Летимо далі. Займатися другими справами. Оце якось так. Так що до нових зустрічей. Усім добра.